Привіт! Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Яка радісна порозі?». Розслабтеся. Яка радісна порозі. Прихід фінансів до вас. Угу. Так, здійснення вас всіх ваших мрій. Когось це новини з дороги, з відстані, когось це пропозиція знайомства, які будуть розвертатися гармонійні стосунки з тою людиною новою, то є нова людина, так, то успішні, удачні ситуації особистого характеру, які в перспективі приведуть до ці стосунки з новою людиною приведуть до створення сім'ї. Так, бачите, це все приведе вас до успіху, благополуччя, процвітання у вашому особистому житті, до життя з чистого аркушу. Це все, що вас заважало, стопорило, тягнуло на дно. Все, що не давало вам бути щасливою, це все вас покидає. Ви відкошуєте від себе всіх тих недругів, можливо, кровників, близьких, далеких, навіть скритих ворогів, які шкодили вам не тільки в особистому житті, а в сімейному житті. Це все важка ноша і труднощі, перепони, перешкоди залишаються в минулому. І ваше життя йде стабільність, благополуччя, процвітання. І всі суперниці, і знову повторяється, всі злі люди, які, можливо, і магічили, створювали якісь перепони вам рукотворним способом, вони вас покидають. В ваше життя приходить вірність, щастя, взаєморозуміння, хтось поміняє місце проживання, і ваше життя буде, особисте життя буде сповнене взаємним коханням, яке приведе до створення сім'ї. Знову повторяються карти, буде багато розмов, але ви на то не зважайте. Так. Ви приймете правильне рішення. Можливо, у вас буде вибір, ви приймете правильне рішення, і це вам буде во благо. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін.